Сьогодні ми допоможемо вам освітити найтемнішу ніч.
Зробити життя вазонів яскравішим
Змусити звичайну сіру тарілку засяяти.
та дати фломастерам друге життя. Починаємо ми з чудо-банки. Банка-ліхтарик. Як її зробити? Для цього виробу нам потрібно балончик з фарбою, банка, наклейки, наклеюємо наклейки на банку, розпилюємо фарбу на банку, чекаємо декілька хвилин, щоб фарба висохнула. Потім відклеїмо наклейки. І все.
Перетворюємо звичайну тарілку на тарілку дискотеку. Для цього виробу нам знадобляться клей, 3-4 старих диска, непотрібна тарілка та ножниці. Поріжемо диски на маленькі частинки, нехай вони будуть у вигляді ромбиків, трикутників. Намажемо тарілку клеєм. Клей бажано брати не ПВА. На змащену тарілку клеєм прикладемо наші маленькі кусочки дисків. Залиште тарілку сохнути.
Одяг для вазонів, а раптом їм теж холодно і сіро. Потрібно взяти стару пару колготок і горшок.
Натягнути старий колготок на горшок. Потім відрізати верх і низ з колготок. Готово.
Використані фломастери перемістяться з підставки і стануть самі підставкою. Для цього виробу нам потрібно старі фломастери, стрічка любого кольору, одноразовий стакан, клей, ножниці, каркас від фломастерів. Відрізаємо верх одноразового стаканчика. Змастити одноразовий стаканчик клеєм. Зверху на одноразовий стаканчик наклеїти фломастери. Всередину одноразового стаканчика помістити каркас від пластиря. Прикрасити підставку для олівців стрічкою будь-якого кольору. Приєднуйтесь до програми у спільноті нашого каналу. Діліться ідеями під постом з нашою програмою.
Та обговоренні потрібне з непотрібного. Розповідайте про те, що вмієте робити своїми руками ви.
І може наступного разу ми втілимо саме ваші ідеї.
Заходьте на сайт nashkanal.tv, слідкуйте за оновленням у групі нашого каналу у Контакті, Фейсбуці, ставте лайки та підписуйтесь на Ютубі.
Не пропустіть все найцікавіше тільки з нами і тільки на нашому дитячому телеканалі.